Я бажаю вам, щоб двері у Європу і США ніколи не зачинилися.
Ми хочемо благополуччя в Європі чи бідність в ізоляції.
Це більше схоже на спекуляції, мета яких будь-що зберегти мрію при владі.
მარონ ივანიშვილი.
двадцять шостого жовтня мир переможе над війною.
მე მარია ქათამაძე ვარ, Deutsche Welle-ის კორესპონდენტი.
Я Марія Катамадзе, кореспондентка Deutsche Welle.
ჩვენ აქ ჩამოვედით იმისათვის, რომ გავარკვიოთ, რა ხდება ქართულ საზოგადოებაში.
Ми зараз у Грузії, де триває активна передвиборча боротьба. Ми приїхали сюди, щоб розібратися, що відбувається у грузинському суспільстві, чому ці вибори можуть бути вирішальними.
რატომ შეიძლება აღმოჩნდეს ეს არჩევნები გადამწყვეტი? შევხვდებით განსხვავებულ ადამიანებს დედაქალაქში და რეგიონებში.
Ми зустрінемося з різними людьми, як у столиці, так і в регіонах.
ნამდვილად დგას თუ არა საქართველო არჩევნის წინაშე დასავლეთით თუ რუსეთით და ექნება თუ არა შანსი ქართველებს გააკეთონ ეს არჩევანი სამართლიან პირობებში.
Чи справді Грузія стоїть перед вибором між Заходом та Росією, і чи матимуть грузини шанс зробити цей вибір у справедливих умовах? Нануці Мествірішвілі вісімнадцять років. Цього року вона вступила до університету в США, щоб вивчати економіку, але навчання вона вирішила розпочати не у вересні, а вже після того, як у жовтні в Грузії відбудуться парламентські вибори. Нині її пріоритет – волонтерство для неурядової організації. Вона їздить країною і агітує співгромадян голосувати не за конкретну партію, а за ідею європейського майбутнього Грузії.
მთავრობის მიმართ ნდობა აღარ გვაქვს, რომ შეიძლება რომ ეს არჩევნები სიტყვაზე ჩატარდეს დემოკრატიულად და ჩატარდეს სწორად.
Ми не маємо довіри, що уряд може провести ці вибори демократично та правильно. Ми намагатимемося спостерігати за виборами, захистити кожен голос та поширити серед якомога більшої кількості людей інформацію про необхідність голосування.
შესაბამისად, ჩვენ ვეცდებით, რომ დავაკვირდეთ არჩევნებს, დავიცვათ თითოეული ხმა და ამასთანავე გავავრცელოთ რაც შეიძლება მეტ ადამიანში ინფორმაცია, რომ აუცილებლად უნდა მივიდნენ არჩევნებზე, იმიტომ რომ როდესაც ბევრი ადამიანი მიდის არჩევნებზე, ამის გაყალბება უბრალოდ შეუძლებელი ხდება.
Бо якщо багато людей прийде на вибори, фальсифікація стане неможливою. Нанука вважає, що правляча партія «Грузинська мрія» відштовхує країну від Європи. Усі волонтери – студенти. Сьогодні вони їдуть до Зестафоні, міста за дві години їзди від Тбілісі. Туди, де низькі зарплати та високий рівень безробіття. Рівень безробіття в Грузії приблизно удвічі вищий, ніж у Німеччині.
რეგიონებში ძირითადად
У регіонах живуть переважно літні люди, і на них впливає пропаганда. Через пропаганду, хоч у нас можуть бути однакові цінності, вони можуть щось не так розуміти. І з цією дезінформацією треба боротися. Ми агітуватимемо людей іти на вибори, щоб вони зробили свій внесок у будівництво європейського майбутнього.
არჩევნებზე და წვლილი შეიტანონ საქართველოს ევროპული მომავლის შენებაში.
Після серпневої війни між Росією та Грузією у дві тисячі восьмому році Москва визнала незалежність Абхазії та Південної Осетії. Відтоді російські війська перебувають у цих регіонах, утримуючи під своїм контролем приблизно двадцять відсотків території Грузії. Поселення в безпосередній близькості від лінії окупації називають зоною страху. Місцевих жителів, які потрапляють на підконтрольну Росії територію, періодично затримують російські військові, а деяких навіть викрадають із прилеглих сіл. Ми приїжджаємо до передмістя Горі. Тут живуть біженці з Південної Осетії. У дві тисячі восьмому році вони під обстрілами залишали свої будинки. Гога та Міша народилися вже тут, але своєю батьківщиною вони називають родове село своїх батьків Бешуеті, в якому вони ніколи не були. Ви боїтеся росіян?
Так, боюся.
А батьки?
Начебто ти не боїшся. Я їх ненавиджу. Я знаю, що ненавидиш, але ти боїшся їх. Не хочеш, щоб вони тебе вбили.
ვიცი რა გესიზღება, მაგრამ გეშინია. ნო გინდა რომ მოკლა.
Російська військова база розміщена за кілька десятків кілометрів від поселення для біженців. Правляча партія «Грузинська мрія» стверджує, що її перемога на виборах не тільки вбереже країну від ще однієї війни з Росією, а й допоможе повернути довгоочікувані території. Утім, експерти не бачать передумов для поступок із боку Кремля.
Yeah, we're happy that uh, it's uh, it stopped raining.
Georgian Dream claims that after the election they will be able to reunite the country.
Грузинська мрія стверджує, що після виборів вони зможуть воз'єднати країну.
Do you think it's a, it is an realistic scenario?
Як ви вважаєте, це реалістичний сценарій?
I do not see Russia giving up this occupation because it is a leverage over, over Georgia to maintain the influence, the waning influence that they still have.
Я не бачу, щоб Росія могла відмовитися від цієї окупації, бо це важіль тиску на Грузію для збереження свого впливу, який слабшає. А по-друге, якщо ви хочете воз'єднати Грузію з Абхазією, вам потрібно поговорити насамперед із абхазами.
And point number two, if you want to, under which circumstances, in which form, and Georgian Dream is not doing this.
А грузинська мрія цього не робить. І тому я вважаю дуже нереалістичним, що це станеться найближчим часом.
I think it's very unrealistic that this will uh, anytime soon happen.
Ліана живе неподалік від бази російських військових. Їхня присутність постійно нагадує їй про пережиту трагедію. Після початку війни в Україні вона боїться, що Росія знову може напасти на Грузію. Грузинська мрія каже про те, що треба налагоджувати відносини з Росією.
ვფიქრობ, რომ უნდა დაალაგონ, იმიტომ ვამბობ, რომ იმიტომ რომ ბრძოლას აზრი აქვს, თქვენ როგორ ფიქრობთ?
Так, треба налагоджувати, бо як ви вважаєте, чи є сенс з ними воювати, чи може така маленька країна воювати?
ჩვენ რა ესეთი პატარა ქვეყანა შეიძლება რომ მიომოს?
Колишня вчителька вважає, що нині Грузія має дотримуватись нейтралітету.
გეკითხებით, საქართველო დღეს დამოუკიდებელია?
Ви думаєте, Грузія зараз є незалежною?
დამოუკიდებლად წყდება ყველაფერი დღეს ქვეყანაში?
Усе незалежно вирішується? Ви думаєте, що ні?
არა. არის უცხოური გავლენები.
Є значний іноземний вплив і втручання у внутрішні справи.
ძალიან დიდი და ჩარევა ქვეყნის შინაურ პოლიტიკაში.
Звідки йде цей вплив?
საიდან და უცხოური ქვეყნები, უცხოელი ქვეყნები, რომლებიც კი არიან, ევროპა იქნება, ამერიკა იქნება, რუსეთი იქნება, ყველას გავლენის ქვეშ არის საქართველო.
Дуже сильний вплив із Європи, США та Росії. Усі впливають на Грузію. Чому вони повинні втручатися?
და ყველა რატომ უნდა იყოს, რატომ უნდა ერეოდნენ?
Ліана працювала вчителькою у столиці Південної Осетії Цхінвалі. Вона сподівається, що колись зможе повернутися до свого рідного дому.
იცით რა არის?
І на воз'єднання Німеччини не було надії, але надія вмирає останньою.
არ იყო, მაგრამ იმედი ყველაზე გვიან კვდება, ხომ იცით?
Скоро почнеться збирання врожаю яблук. Ельза та Ціціно мають сімейну ферму. Свої яблука вони продають на місцевому ринку і уважно стежать за передвиборчими обіцянками грузинської мрії.
აი ოცდაათ წელშიო შევალთო ევროპაშიო, მაგრამ რავი, აბა მე მაგალითად არ ამჯერა.
Вони кажуть, що ми станемо частиною Є С до дві тисячі тридцятого року. Може, інші й вірять, але я не вірю.
შეიძლება სხვებს აჯერათ, მაგრამ მე არ ამჯერა.
Що вони задумали, як гадаєте?
ნუ მე მგონი უფრო რუსეთი.
Я думаю, вони швидше рухаються у бік Росії. З ким ви хочете бути, з Європою чи Росією? Особисто я не хочу бути з Росією.
რა ვიცი, რუსეთთან მე პირადად არ მინდა, იმიტომ რომ ისეთი დღე დაგვაღწია და ისე მოდონა ხალხი დაგვეხოცა, მოდონა ესენი თუ რუსეთთან შეგვიყვანენ და რუსეთთან კარგად იქნებიან, მშვიდობა იქნება.
Вони стільки бід принесли, стільки людей повбивали. Якщо вони нас об'єднають із Росією і будуть добрі відносини, буде мир. Але якщо інакше, тоді, можливо, буде війна.
თუ არა მაგისი ეშინია ხალხსა ზუსტად.
Цього й бояться люди. Ніхто не хоче мрію.
თორე ოცნება არავის არ უნდა.
Буквально на кожному розі ми бачимо передвиборчі плакати правлячої партії. Її політики ведуть активну агітацію навіть у найвіддаленіших селах, обіцяють нові робочі місця та модернізацію інфраструктури.
Поетапно усе буде зроблено. Багато чого ми вже зробили, і ще багато буде зроблено.
У нас зламалася система зрошення. Якщо у вас буде час і бажання, ми покажемо пошкодження. Але місцевих турбують не лише побутові проблеми. Багатьох обурили слова Бідзіни Іванішвілі про те, що Грузія повинна вибачитися перед Росією за війну дві тисячі восьмого року. Іванішвілі – найвпливовіша і найбагатша людина в Грузії і неформальний глава держави.
იმის ხარჯზე არ უნდა დალაგდეს სიტუაცია, რომ რაღაც დამოუკიდებლობა შეიზღუდოს და რაღაც დაიკარგოს რა.
Ситуація не повинна налагоджуватися за рахунок втрати нашої незалежності. Ми повинні знати собі ціну, ціну територіям та людям.
ჩვენ ჩვენი უნდა ვიცოდეთ, ჩვენი ფასი უნდა ვიცოდეთ ტერიტორიებისაც, ადამიანებისაც და რამდენი ხალხის სისხლი და ის არ უნდა ჩაიაროს ისე უბრალოდ რა.
Ми не забудемо, скільки крові було пролито. Це не повинно пройти безслідно.
Що ж стоїть за суперечливою заявою лідера грузинської мрії? Ганс Гутброд – німецький політолог, який із тисяча дев'ятсот дев'яностих років живе в Грузії. Нині він викладає політологію в грузинському університеті.
One explanation is indeed he's, he's performing something directly for Russia to impress the Kremlin, and that he hopes for a big deal with regards to the separatist territories.
Перше можливе пояснення полягає в тому, що він справді намагається справити враження на Кремль і що він сподівається на домовленість щодо сепаратистських територій. Інше пояснення може полягати в тому, що він насправді дуже глибоко помиляється і втратив зв'язок із реальністю, озвучуючи такі слова заради передвиборчої кампанії, при тому, що десятки тисяч грузинів так чи інакше сильно постраждали від дій Росії.
The other explanation is, is that he actually has, in a very deep way, lost touch. And voicing something, saying something like this in an election campaign, when tens of thousands of Georgians have, in one or the other way, been affected very negatively by Russia's actions.
Ми їдемо далі до Руставі, колишнього промислового центру країни. Після розпаду ес ер ес ер у місті закрилися майже всі промислові підприємства. Без роботи залишилася понад половина мешканців. Місто готується до передвиборного виступу Бідзіни Іванішвілі та його партії. На мітингу, схоже, багато бюджетників, адже деякі учасники прийшли сюди організованими групами. У своїй промові Іванішвілі звинувачує прозахідного екс-президента Міхеїла Саакашвілі та його партію у війні з Росією. За моєю спиною передвиборчий мітинг правлячої партії «Грузинська мрія». Прямо зараз на сцені виступає її лідер Бідзіна Іванішвілі, найбагатша і найвпливовіша людина в Грузії. У дев'яності він заробив величезний статок у Росії, але при цьому стверджує, що його з Кремлем нічого не пов'язує. Послухаймо, про що він сьогодні розповідає виборцям.
Саме єдиний національний рух відповідальний за ту страшну трагедію, яка сталася дві тисячі восьмого року. Вони розпочали війну за завданням з-за кордону. Я вам гарантую, що якщо ви підтримаєте грузинську мрію на жовтневих виборах, то ніхто не зможе втягнути Грузію у війну.
Залякування війною з Росією та антизахідна риторика стали невід'ємною частиною виступів Іванішвілі. Але це не заважає йому водночас запевняти виборців – Грузія буде в Є С. На плакатах правлячої партії мерехтять європейські зірки. Мабуть, це має переконати електорат у проєвропейському налаштуванні мрії. Грузинська мрія веде вас у Європу? Так, веде. Попри той факт, що Брюссель каже, що євроінтеграція заморожена? Ніхто не може цього зупинити, повірте мені. Що насправді стоїть за цим дисонансом?
Багато прихильників грузинської мрії вірять, що їхня партія веде їх в Є С, але водночас ми бачимо, що грузинська мрія реалізує політику, яка йде проти Є С.
Parties leading them into the E U. But at the same time, we see that the Georgian Dream uh, party uh, implements the policies that go against those values of the E U.
Тож що стоїть за цим протиріччям?
So what's behind that contradiction?
Typical Russian way, uh, full of uh, disinformation, trying to distract attention the voters from, from the very fact.
Це типовий російський підхід, сповнений дезінформації, який намагається відвернути виборців від фактів. Посол Є С заявив, що євроінтеграцію заморожено через дії грузинської мрії.
The E U ambassador to Georgia said that candidate status has been frozen due to the policy of the Georgian Dream.
Є С щосили намагається донести ці повідомлення до регіонів і сіл, пояснюючи, що дії нинішнього уряду збивають країну зі шляху до Є С.
The European Union is uh, derailing the country from, from the European path.
Це важко пояснити.
So that is, that is difficult to explain.
გადახვიდა მე მასწავლეს წინაზე რო ვიყავი ქუთაისში და იმაში რა ქვია
Тим часом Нанука приїхала до Зестафоні. Перша зупинка – місцевий ринок.
მეცა ეს ქალი მუშაობს რაო?
Ось, почитайте у брошурі, яку користь ми отримали від Є С і що зробила з нами Р Ф.
Добре, добре, яка це партія проєвропейська?
Я не агітую за конкретні партії, будь-яка проєвропейська коаліція.
Ось дитина мислить розумно, а не як цей, який готовий кланятися і вибачатися перед Абхазією. А ніхто не говорив, що треба вибачатися. Сьогодні на вибори без грошей ніхто не йде.
Що це означає, діду?
Це означає, що якщо тобі ніхто не дає грошей, то на вибори ніхто не піде. Запиши, що я говорю, і передай у Ен О.
აა დოკუმენტურს ვიღებთ ბაბუ.
Нануці іноді важко пояснити людям на ринку, що майбутнє Грузії у їхніх руках.
ეს ფული გამოქვეყნდება Deutsche Welle-ში. ბატონო, ჩვენ რო არ გვინდა რომ აი ესე გვიწევდეს უბრალოდ დგომა და თქვენ გქონდეთ იმხელა პენსია, რომ შეძლოს რომ თქვენი პენსიით იმოგზაუროთ კიდევაც.
Ми не хочемо, щоб вам доводилося тут стояти. Ми хочемо, щоб у вас була така пенсія, яка дозволить вам подорожувати.
აა რა ვიცი, თუ მოგინდათ შეიძლება ამასაც.
Такого не буде ще два століття.
აჰა. იცით რომ ახალი მადლობა.
Нанука каже, що сперечатися із телевізором дуже складно. Їй здається, що думку деяких людей уже не змінити.
აა აუცილებლად იმედია რომ მიხვალთ. ეს არის ჩვენი გერმანელი პარტნიორი.
Вона піде на вибори. Вона сумнівалася, йти чи ні. Але після того, як я сказала, що ви нам потрібні, вона сказала: гаразд, якщо молоді це треба, я це зроблю. Я дуже щаслива.
I'm gonna do that. And I'm really happy.
Наприкінці дня волонтери діляться своїми враженнями.
კი და ვინც აი სიტყვაზე მერყეობდა ან ცოტა უარს ამბობდა, ძირითადი პოინტები რაც იყო, მაინც პროპაგანდის მსხვერპლები უფრო იყვნენ, ვიდრე რეალურად იაზრებდნენ, რომ ანუ გულით მართლა უნდათ ევროპა, პროსტა სჭირდებათ რომ გაიაზრონ რეალურად ევროპა რა არის და ევროპის კავშირი.
Ті, хто сумніваються, ті пункти, які вони озвучували, були все ж більше жертвами пропаганди. Вони не рефлексували серцем, вони справді хочуть бути в Європі. Просто вони мають зрозуміти, що насправді є Європою.
ხო რა. დღეს ევროპის მთლიან
Дорогою назад у Тбілісі вони хором співають гімн Європейського Союзу. Навесні цього року в Грузії прокотилася хвиля масових проєвропейських протестів через так званий закон про іноагентів, який, на думку критиків, дискредитує громадянське суспільство. Протестувальники назвали цей закон російським та розцінили його як крок до зближення з Москвою. У відповідь Брюссель вирішив заморозити переговори про євроінтеграцію Грузії аж до виборів.
ევროკავშირის დროშების რაოდენობით თბილისს თავისუფლად შეუძლია
За кількістю прапорів Є С Тбілісі цілком може конкурувати з іншими європейськими столицями. Згідно з опитуваннями, більшість жителів Грузії хочуть бути частиною європейської родини. Що офіційний Брюссель думає про майбутні вибори? Про це ми поговорили із європейськими політиками.
პოლიტიკოსებს ვესაუბრეთ.
We will be watching these elections uh, very closely to see in how far they will be free, fair, and in line with international and European standards so that people can actually express their opinion.
Брюссель дуже уважно стежить за цими виборами, щоб зрозуміти, наскільки вони будуть вільними, чесними і щоб люди могли висловити свою думку.
If the majority of the voters say that we don't mind the disinformation, we don't mind the narratives against the E U, we don't mind the country not going to the E U, okay, so they will elect uh, those who are advancing these things.
Якщо більшість виборців скаже, що ми не проти тієї дезінформації, ми не проти антиєвропейських наративів, ми не проти того, щоб країна не йшла до Є С, тоді добре, значить вони виберуть тих, хто просуває ці речі.
But if the Georgian voters want to really have European future, they will opt for those who are bringing them closer to this future and are not attacking the closest partner Georgia has nowadays, and that's the European Union.
Але якщо грузинські виборці дійсно хочуть мати європейське майбутнє, то вони виберуть тих, хто наближає їх до цього майбутнього і не нападає на найближчого партнера, якого зараз має Грузія, а це Європейський Союз.
Політики правлячої партії стверджують, що Захід збирається відкрити в Грузії другий фронт проти Росії. Однак у Брюсселі такі звинувачення називають відвертою брехнею. Я пам'ятаю цю війну, я пам'ятаю страждання. І ніхто в Євросоюзі не захоче таких страждань для грузинського народу. Ніколи, ніколи, ніколи.
აირჩია ის, ვისთვის ვინც არის მისთვის ლოიალური.
Колишній прем'єр-міністр країни Георгій Гахарія і в минулому права рука Іванішвілі створив свою партію, яка також бореться за місце в парламенті на цих виборах. Ми їдемо в Болнісі, місто за шістдесят кілометрів від Тбілісі. Партія Гахарії проводить зустріч із виборцями. Дорогою він слухає нещодавню заяву Лаврова.
რა თქმა უნდა, ეს არის კოორდინირებული. რა თქმა უნდა, საქართველოსთვის და საქართველოს თითოეული მოქალაქის ტერიტორიული მთლიანობის აღდგენა არის ყველაზე დიდი ამოცანა.
Звичайно, це все скоординовано. Безумовно, для Грузії, для кожного громадянина Грузії це найбільше завдання.
მაგრამ ეს ყველაფერი შესაძლებელია და სამართლიანი იქნება მას შემდგომ, რაც რუსეთი დაიწყებს ამის აღიარებას ამ ორი ოკუპირებული ტერიტორიის.
Але це все буде можливо і буде справедливим лише після того, як Росія відкличе визнання окупованих територій. Після цього, звісно, про все можна говорити.
ამის შემდგომ, რა თქმა უნდა, ყველაფერზე საუბარი შესაძლებელია და სხვა შემთხვევაში ეს ყველაფერი ძალიან გავს სპეკულაციებს, რომლის მიზანიც არის როგორმე ოცნება შეინარჩუნონ ხელისუფლებაში და დაეხმარონ ივანიშვილს.
А в цьому випадку це більше схоже на спекуляції, мета яких якось зберегти мрію при владі та допомогти Іванішвілі.
რამდენად სამართლიანია საარჩევნო გარემო დღეს?
Наскільки справедлива нині передвиборна атмосфера?
ხელისუფლება დღეს საქართველოს მოქალაქეებს, ისინი რომლებიც ბიუჯეტიდან იღებენ ხელფასს, მასწავლებლებს, პოლიციელებს ეუბნება, რომ რადგან მე გიხდი ხელფასს, შენ ვალდებული ხარ მე მომცე ხმა.
Влада говорить вчителям, поліцейським та іншим бюджетникам: ви зобов'язані давати голос нам, бо ми платимо вам зарплату. На другий день після зустрічі зі мною звільнили трьох директорів школи і одного заступника у двох різних муніципалітетах.
ჩემთან შეხვედრის გამო მეორე დღეს სამსახურიდან გააგდეს ორ სხვადასხვა მუნიციპალიტეტში.
ხომ არ დარჩევთ?
არა. მოდი გადავიდეთ. აბა ჩვენ უნდა მოვაგვაროთ, მაგრამ ჩვენ ყველამ ერთად ხო გადავწყვიტეთ, რომ ევროპული ოჯახის წევრი უნდა გავხდეთ.
Ми ж усі вирішили, що йдемо європейським шляхом, тому ми всі повинні піти на ці вибори і сказати мрії, що ми втомилися.
ამ არჩევნებზე ყველანი მივიდეთ და ერთ ერთის მხრივ ამ ოცნებას უთხრათ, რომ ნუ დავიღალეთ უკვე რა, ნახო, ბევრად უფრო მეტი ხალხი იქნებოდა.
Втомилися від корупції, брехні, обіцянок та залякувань. Якби вони не залякували людей, тут було б більше народу, чи не так?
ხო ასეა რა? აი როგორ შეიძლება ადამიანის შეშინება იმაზე, რომ არჩევნებზე არ მიხვიდე და სხვას არ მიცემ?
Як можна так лякати людей, щоб на виборах не голосували за опозицію?
ხო ეს ხო წარმოუდგენელი რამეა რა.
Я працюю вчителем вже двадцять сім років. Нікого я не боюся.
და შენნაირი თამამი მაგარი კაცების იმედია.
У мене надія на таких сміливих людей, як ти.
Вже зараз мрія лякає не лише війною, а й погрожує опозиції забороною у разі перемоги на виборах.
როდესაც ხელისუფლება ამას იყენებს საარჩევნო მიზნების მისაღწევად, ცოტა უფრო მეტი ხმები მიიღოს და აშანტაჟებს და აშინებს თავის მოქალაქეების მოქალაქეებს ომით, რა თქმა უნდა, ეს აჩვენებს ამ ხელისუფლების სისუსტესაც და ნამდვილ სახეს.
Влада лякає і шантажує війною, щоб отримати більше голосів. Це показує справжнє обличчя влади і їхню слабкість. Наше завдання – повернути Грузію на європейські рейки мирно, за допомогою виборів.
ევროპული განვითარების გზაზე არჩევნების გზით მშვიდობიანად და ჩვენ ამ ამოცანას მივაღწევთ.
І ми цієї мети досягнемо.
Ми приїхали в Дманісі, місто за дві години їзди від Тбілісі на кордоні з Вірменією. У день, коли Грузинська православна церква відзначає Різдво Богородиці. Про що моляться у цей день віряни, які тут зібралися?
За мир. Последнее время, видите, что творится.
За мир. Останнім часом бачите, що коїться на землі. Для мене люди є люди, для мене різниці немає.
Для меня все люди есть люди. Для меня разницы нету.
მშვიდობაზე რას გულისხმობთ, ომი რო არ იყოს საქართველოს?
А що ви маєте на увазі під миром?
რა თქმა უნდა, ომი რომ არ იყოს.
Щоб не було війни.
და არის მაგის შიში გეშინიათ?
Ви боїтеся цього?
ნუ ეხლა მე ამას ვერ ვერ ვიტყვი, რომ არაა უკრაინაში, ვთქვათ.
Я не скажу, що є страх, але є передчуття. Те, що сталося в Україні, це те, що наші політики теж визнають.
ამას ჩვენ პოლიტიკოსებიც აღიარებენ და.
Святкову службу проводить єпископ Зенон Іараджулі. Саме він самотужки відновив колись занедбаний монастир восьмого століття.
მთავრობა ძალიან
Останнім часом правляча партія наголошує на традиційних цінностях, на християнстві. Як ви сприймаєте їхню риторику?
ქრისტიანობაზე. თქვენ როგორ უყურებთ ამ რიტორიკას?
მართლა ვგრძნობ, რომ დგას ტრადიციულ ღირებულებები, ქართული იდენტობა ეს ქრისტეს გზაზე სიარული, ოჯახის სიწმინდე, რაც მთავარია, რომ ქალი ქალია და კაცი კაცია და ოჯახი არის ქალის და მამაკაცის ერთობა.
Я відчуваю, що уряд разом з нами. Я рада цьому. Грузинська ідентичність – це християнство, чистота сім'ї, жінка має бути жінкою, чоловік – чоловіком. Сім'я – це союз між чоловіком та жінкою. У вересні парламент Грузії ухвалив закон про сімейні цінності проти так званої пропаганди ел ге бе те. Незважаючи на критику Є С, багато людей не бачать проблем із цим законом.
გვაინტერესებდა როგორი
ელ გე ბე ტეს წარმომადგენლებს. არავის არ აერთის არავინ, მაგრამ რაც შეეხება პროპაგანდა, რომ ძალიან გავრცელებულია და მოდებულია მთელ ქვეყანას და ესე აღარ გვინდა გაგრძელდეს.
Ніхто ел ге бе те не обмежує, пропаганда дуже поширена по всій країні, і ми не хочемо так продовжувати. Після святкової літургії владика запрошує свою парафію на святкову трапезу.
Вітаю зі святом!
გილოცავთ.
Здоров'я, добра!
Мер Дманісі також тут. Представник грузинської мрії поводить себе як справжній господарник, але й велику політику він не оминає.
ევროპისა და ამერიკის კარი არასოდეს დაგეკეტოთ.
Я бажаю вам, щоб двері у Європу та США ніколи не зачинилися. Ось що я вам скажу.
არასოდეს. არასოდეს. აი ეგ არის ჩემი ნათქვამი.
Безвізовий режим з Америкою та Богу у вуха. От би нам дочекатися цього. Тоді ми злетимо. Грузинська культура найдавніша в Європі, і двері повинні відчинитися швидше для нашої країни. Вони вже відчинені, відчинені. Ставити під сумнів європейську орієнтацію Грузії абсолютно неприйнятно.
ნიშნის ქვეშ დასმა ეს ყოვლად მიუღებელი.
ჩვენი ტერიტორიული მთლიანობისთვის, აღდგენისათვის გარკვეული სახის მოქმედებები, რომელიც ესე ვთქვათ, სხვადასხვა ასპექტებში ვერ იქნება წარმართული, რომ ყველასთვის მისაღები იყოს, ამიტომ მეზობლებთან ურთიერთობა მე მგონი არავისთვის არ უნდა იყოს ცუდი.
Звичайно, заради відновлення нашої територіальної цілісності нам доводиться вдаватися до певних дій, які, скажімо так, не всім сподобаються. Тому я думаю, що відносини із сусідами ні в кого не повинні бути поганими.
არის ეს წიგნები. მე ეს წიგნი მიხეილ სააკაშვილის დროს დავწერე. ის, რასაც ჩვენები, ასე ვთქვათ, აი ეს
Те, що грузини поверхнево вважають Європою через свій інформаційний фільтр, це не Європа.
შავი ბაზრის პრიზმაში
Іноді Європа навіть мені здавалася надто консервативною. У Європі по-справжньому цінують та поважають сім'ю.
დიდი პატივისცემა ოჯახისადმი.
რატო ხალხს ეშინიათ უმცირესობების?
Чому люди тут бояться меншин?
მე ძალიან უარყოფითად
Я взагалі негативно ставлюся до будь-якого насильства. Чому нормальних людей має цікавити чиясь сексуальна орієнтація?
ნორმალურ ადამიანს რატომ უნდა აინტერესებდეს?
Під час весняних протестів у Тбілісі проти закону про так званих іноземних агентів владика Зенон став на бік студентів, які протестували. Він побоюється, що нинішня влада веде Грузію до авторитаризму. У вересні Грузію шокувала новина про вбивство тридцятисемирічної трансгендерної жінки Кесарії Ібрамідзе. Це сталося наступного дня після ухвалення закону про так звану пропаганду ел ге бе те. Кесарія стала першою, хто заговорив про свою ідентичність публічно.
დაანახა ხალხს, რომ ისიც ადამიანია, ჩვეულებრივი ადამიანი და ამან იმდენი ილაპარაკა და მოახერხა, რომ ბევრს გაუწყო გული.
Вона показала людям, що вона звичайна людина. Вона стільки про це говорила, що змогла розтопити серця людей. Ми йдемо в місце, де люди не бояться бути самими собою, у квір-клуб «Мутант». Грузинська молодь зросла за часів демократичних реформ. Захист їхніх прав і свобод – це те, що турбує багатьох. Ми зустрічаємося з Ніною Бочорішвілі. Десять років тому вона заснувала онлайн-радіо та клуб «Мутант». У Європі Тбілісі вже називають другим Берліном. За кількістю клубів, електронної музики та креативністю діджеїв Грузія вже давно стала частиною Європи. Ніна каже, що клубна культура змінює грузинське суспільство на краще, робить його більш вільним і толерантним.
ის რომ
Те, що наше суспільство стало толерантнішим, особливо молодь, заслуга багато в чому клубів. Клуби об'єднали різних людей і допомогли деяким подолати свою ненависть. Ми чекаємо на ці вибори. Важливо голосувати, йдеться не про політичні уподобання. Ми повинні вибрати, яким шляхом піде наша країна – на північ чи на захід. Звичайно, у Європи є свої проблеми, але в Європі відкрито і без страху можуть критикувати свій уряд та демократично змінювати владу. Те, що неможливо у Росії. І якщо ми підемо таким же шляхом, то і в нас це буде неможливо.
აღარ იქნება შესაძლებელი.
Після ухвалення законів про заборону пропаганди Л Г Б Т і про так званих іноземних агентів багато хто заговорив про те, що Грузія відвертається від Європи. Ніна побоюється, що у разі перемоги правлячої партії тиск на громадянське суспільство тільки зростатиме. Ніна також не бачить протиріччя між грузинськими традиціями та європейськими цінностями.
ფარისევლურია ჩემი აზრით ესეთი, ანუ ეგ კონსერვატული იდეები, რასაც ხელისუფლება აირჩია ამ შემთხვევაში, ამ არჩევნებზე.
Те, що правляча партія робить передвиборчу ставку на консервативні ідеї, це лицемірство. Ті традиції, які ми маємо, не пов'язані з пригніченням людей і неприйняттям іншої точки зору.
ის ტრადიციები, რომლებიც გვაქვს, არ არის დაკავშირებული ადამიანის ჩაგვრასთან და მიუღებლობასთან განსხვავებული აზრის.
Що думають відвідувачі клубу «Мутант» про майбутні вибори? Якщо нинішній уряд переможе на виборах двадцять шостого жовтня, то думаю, що багато хто, особливо молодь, розглядає еміграцію, що дуже сумно. Згідно з опитуваннями, понад тридцять відсотків грузинської молоді не бачать свого майбутнього на батьківщині. Але Ніна не може уявити собі життя в іншій країні.
ქვეყნის წარსულს და
Ми справді обираємо між минулим та майбутнім нашої країни, але зрештою майбутнє завжди перемагає.
მმართველი პარტიის მიერ მოსკოვთან დაახლოების
На тлі спроб правлячої партії зблизитися з Москвою, розрив між суспільством і державою стає дедалі помітнішим. Правляча партія спекулює на болючій темі повернення Абхазії та Південної Осетії, а також лякає грузинів війною з Росією у разі перемоги опозиції. Разом з тим опозиційні партії занурені у внутрішні розбіжності, що заважає їм завоювати довіру виборців, які сумніваються. Уся Грузія та Захід чекають доленосних виборів. Чи зможуть грузини відстояти свій європейський вибір, чи країна остаточно зверне зі шляху до Є С?
საბოლოოდ გადაუხვევს ევროკავშირის გზიდან.